Так, всім доброго ранку. Сьогодні ми з вами починаємо працювати над новою темою Unit three Leisure Time Mass Media, да, тобто вільний час та засоби масової інформації. І починаємо з уроку двадцять дев'ятого. Exercise one. Look at the picture and remember the words. Подивіться на зображення та запам'ятайте слова. Бачимо coins, да, монети, sewing, шиття, label, да, це як оця ось етикеточка, марка, лейбла. To take photo, фотографувати, aerobics, аеробіка, hiking – це піші прогулянки. Запишіть собі ці слова в словничок та запам'ятайте їх. Ми йдемо далі. Exercise two. Name the odd word out in each line. Назвіть зайве слово в кожному, в кожному рядочку. У вас є сім рядочків. Прочитайте, будь ласка, уважно кожне слово та випишіть ті, які є зайвими. Да? Тобто у вас повинно бути сім слів з кожного рядочка по одному слову. Далі, exercise three. Look at the picture, match the picture to the sentence. Бачимо, розгляньте малюнки, з'єднайте а, малюнки з реченнями. А, бачимо, е, перше речення. The woman is taking photo. Жінка фотографує. The man is fond of fishing. Чоловік захоплюється риболовлею. The girls are doing aerobics. Дівчата займаються аеробікою. The boy is enjoying hiking. Хлопець із задоволенням гуляє пішки. І п'яте. The grandmother is knitting. Бабуся в'яже. Я думаю, що всі вже з'єднали кожне речення з зображенням. Далі, exercise four. Say, how often do you the activities listed below? Use every day, every week, twice a week, uh, one a month, one a year. Three times a year, three times a day, three times a month. Uh, вам треба в четвертій вправі сказати, як часто ви виконуєте певні дії, які написані нижче, використовуючи кожен день, да, кожну, кожен тиждень, да, двічі на тиждень, один раз на місяць, один раз на рік, або три рази на рік, три рази на день, або три рази на місяць. І у вас написано paint, watch T V, cook, sunbathe, knit, take photo, hike, to go to the theater та go shopping. Да, на прикладі я хочу сказати paint, да, що я малюю е, там, один е, раз на місяць. Я кажу I paint once a month. Таким чином, да, або watch T V, там, е, дивлюсь телевізор. I watch T V every day. Я дивлюсь телевізор кожного дня. Таким чином, у вас повинно вийти дев'ять речень, де ви кажете, як часто ви виконуєте певну дію, яка тут написана.
Далі, exercise five. Look at the example questions. Then write one more for each group. Подивіться на зразки питань, а потім напишіть по одному запитанню до кожної групи. У вас є дві групи. Перша – Sport and Hobby і друге – Culture, Interest and Holidays. Зверніть увагу, що до кожної групи вже написано по три питання. Ваше завдання придумати своє власне, яке не буде повторюватися з тими, що є, але, да, на певну тему. Перша тема – це Sport and Hobby, да, тобто спорт та хобі. Друга тема – це культурні цікавинки та відпочинок. Напишіть, будь ласка, два речення, да, одне в першу тему та друге в другу тему собі до зошита. Ми переходимо далі. Exercise seven. Read and correct. Прочитай та виправ. У вас є тут шість речень. Ваше завдання – прочитати кожне речення та виправити його. Перше речення, наприклад, It rained last week. Минулого тижня йшов дощ. Ви повинні виправити, ну, наприклад, що ні, да, минулого тижня доща не було. Або You lived in England last year. Ви минулого року жили в Англії. Да, ви кажете, ні, я минулого року не жив в Англії. Таким чином, ви повинні виправити всі речення. На цьому в мене все. Дякую, що прослухали. Гарного дня. До побачення.